Семен Семенович, кто это у нас тут так лежит, отдыхает? Ты вот так лежишь на постельке. Да? Ты лежишь. Молодец, молодец. На улице жарища. И котик отдыхает. Вот так. Все, молодец.
Всім привіт! Сьогодні 8 червня 2025 рік. Всім привіт з Києва. Фарбуюся. Бачите, дівчата, фарбуюся. 100 разів було питання. Аріна, де і як ви фарбуєтесь? Фарбуюся вдома. Ось моя фарба. Гарньєр 1.0 ультрачорний. 1.0 ультрачорний колір. Дівчата в мене вже питали, я відповідаю. Час від часу я змінюю фарбу. Ви знаєте, що однією фарбою не можна багато разів користуватись. Я інколи ще беру інші фарби. От коли я візьму іншу, я вам покажу, що я роблю. Поки що така. Ще раз нагадую, дівчата, ви в мене запитували в коментарях дуже часто, я вам відповідала. А зараз демонструю просто. Так, завжди намагаюся фарбуватися перед нігтями. Завтра в мене манікюр, тому сьогодні я фарбуюся. А взагалі у Колі дуже зручна жінка. Я так думаю, що в нього зручна жінка. От я по салонах не шастаю. Аріна по салонах не шастає, ну, крім манікюра. От, все роблю сама собі. Зрозуміли, дівчата? Ось так, так що лице таке вже починає вкриватися пігментацією. Сонячне проміння вже йде. Ну, я кладу SPF-ку собі завжди. Коли в місті це в мене 30 SPF, а коли я виїжджаю на відпочинок 50-ку беру на обличчя. 50-ку. Так, зараз поки... Знаєте, чим я займаюсь, поки я фарбуюсь?
Бананчик. І зараз поставлю собі на планшеті чи на ноутбуці, подивлюсь. Ноутбук це треба витягати, заряджати. На планшеті раз-два і подивлюся зараз YouTube. І так годинка в мене про мене. Я тримаю рівно годину. Це так завжди у мене було. Угу. Що я буду робити сьогодні? Ну, по-перше, у мене була запланована церква. Я думаю, що я туди сьогодні попаду. На вулиці плюс 33. На вулиці плюс 33. З наступного тижня обіцяють плюс 22. Як я переношу жару? Нормально переношу жару. Для мене це не критично. Ви знаєте, де я завжди віддихала по життю. Це були жаркі і супержаркі країни. Якщо в мене літо не жарке, я страждаю. Якщо літо не жарке, я страждаю, друзі. Тобто я не люблю прохолоду, я не люблю дощі, я всього цього не люблю. Ось так. Якщо цікаво, чому я рідко буваю в Карпатах? Через дощі, друзі. Там така погода специфічна, своєрідна. Якщо я приїду і зарядять дощі, для мене це буде удар шалений. По мені це буде удар. Тому я завжди вибираю відпочинок там, де сонце. Так, про Одесу, пару слів про Одесу. Друзі, в Одесу ми не плануємо. Розумієте це, як хочете. Не плануємо. Нам досить обстрілів в Києві. Море повинно бути безтурботним. Море повинно бути безтурботним. Згодні? Ось і ми шукаємо завжди море, на якому не буде обстрілів. Ось так. Бананчик уже доїдаю. Так що будьте зі мною, цей влог ще не закінчено.
Подивимось, куди мене далі занесе. Дівчонки, подружки мого каналу. Вимикаю, бо щойно, знаєте, що робила? Випекала ось цей шедевр. Коротше, в мене на кухні стоїть такий аромат, як у кращих ресторанах світу. А пекла я, друзі, вівсяне печиво. А, нормально. Нормальок. Вівсяне печиво. Ось так. Ну що, ввечері будемо чаювати. Рошен. Оце Коля в Рошені взяв кілограм ромашки. І знаєте, скільки кілограм ромашки в Рошені коштує, друзі? Ви не повірите, 194 гривні. 194. Ось дивіться, в мене рошенівські ромашки, вони дуже смачні, саме рошенівські мені подобаються. І в мене вівсяне печиво, все до чаювання готові. Друзі, з трійцею вас всіх. Зараз отак от з вами покрутимось. Де я? У Володимирському соборі, звичайно. Ну що, заходимо у собор. Вітаю вас із трійцею. І нехай з вами завжди буде Господня благодать.
Пресвята Тройце, Боже наш, слава Тобі, послав Ти Христе Утішителя Духа, як обіцяв раніше ученикам Твоїм, і засвітив світові світло, чоловіколюбче. Пресвята Тройце, Боже наш, слава Тобі, Божественний Душе Святий, що всім роздаєш дари і все твориш з волі своєї, вдихнув мене світлоносне Твоє дарування, щоб я славив Тебе з Отцем і Сином з'єднаного. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, Боже наш, слава Тобі, сила Божественного Духа, що зійшла божественна, з'єднала розділених давними мовами, які домовилися на зло, розумляючи вірних пізнанням Тройці, в ній же утверджуємося. Пресвята Тройця, Боже наш, слава Тобі, маючи за природою силу сходи Волею, небесним Сином, як Бог співдіючи, Дух Святий безперестанно навчає взивати: свят єси, Господи, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, Боже наш, слава Тобі, нині зійшла сила Дух благий, Дух премудрості Божої, Дух, що від Отця сходить, і через Сина подається навіки, який тобі вселяється, святий Пресвята Тройце, Боже наш, слава Тобі, Боже премудрості і страху Божого, істини ради розуму, мир подавай, вселися в нас, що освятив, освятивши своїм сведенням, від ночі до ранку ми славословили Тебе, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, Боже наш, слава Тобі, і Духа Твого вилив Ти на всяку плоть, як сказав Ти, Господи, і все наповнилося пізнанням Твоїм. Пресвята Тройця, Боже наш, слава Тобі, виконуючи обіцяне Ти, Христе, послав ученикам Твоїм Духа, що творить великі чудеса, дарує невинні язики, щоб Твоїм пізнанням наповнити народи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Апостоли шествия Утішителя.
Все, Макар.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши.
Самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Вислухай і помилуй. Ще молимось нашого святішого патріарха Філарета і за все во Христі братство наше. Ще молимось за Богобережену країну нашу, владу й військо її, щоб ми тихе й мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті. Ще молимось, щоб визволитися нам від нашестя чужинців. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей країни нашої в час тяжких випробувань і помилуй рабів своїх, воїнів України, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хворості душевної і тілесної, щоб охоронив від усякого лиха, гніву та недолі. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
І, як завжди, краса біля Володимирського собору. Такі троянди. Краса просто.
Друзі, показую вам Володимирський собор з цього боку, як то кажуть, з заднього входу. Ось цей вхід і ось ця велич. Щойно був такий грім, гроза. Я виходжу і два рази так бахнуло, я вже думала обстріл, а це дощ і грім. Друзі, закінчилася вечірня служба, я вже вийшла з Володимирського собору під дощ і під грім. Завтра День Святого Духу, і о 9 годині у Володимирському соборі завтра буде служба. Ще раз вас зі святом, здоров'я вам, Господнього благословіння. Будьте здоровенькі, щасливенькі. Нехай все буде добре. Чао і до зустрічі у мене на каналі.